Всім привіт на моєму каналі. В мене з дружиною є ось такий магазинчик, і ми вирішили його розширити, тобто добудували ще частинку. І постало питання полів. В тому магазинчику в нас залитий, не залитий, а суха стяжка. Суха стяжка хлопці робили. Ну і це не дуже добре. Тобто помити його неможливо. Вона як щотка. А тут вирішили зробити поліровку з сирого бетону. Тобто познайомився я з хлопцями, які займаються заливкою професійних полів. Тобто це бетонні поли для великого навантаження. Полірують, скривають лаком і ріжуть. Повірте, це виходить набагато дешевше, ніж плитка. Набагато дешевше. Прораховано. Так що, хто має ось такі великі приміщення і постає питання отаких полів, то на цей пол можна завозити піддон цементу на роклі без проблем. Він витримує величезні навантаження. Тому зараз ви будете дивитися впереді, як хлопці це все робили. І знизу під відео буде посилання, номер телефону на майстра, який це все може вам організувати. Хлопці зробили дуже класно, я їм пообіцяв, що я їх виставлю на свій канал. Ось дивіться, це просто шикарно. Лишилася одна резиночка у шову. Поли блистять, як скло. Оце все, що ви бачите сивеньке, це пиль від порізки. Я його протирав, і оце воно лишилось. Так що дивимося.
Я куплю чорний Лексус, новий в целофані, щоб їздила подруга з подругами в баню. Я куплю другий Лексус і теж в целофані, щоб за дівками в баню їздити охрані. Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляєм бабки. Ми веселі, хлопці олігархи, дівчата в нас моделі, машини іномарки. Хлопці олігархи. Хлопці олігархи. Поїду на Мальдіви бухнути з друганами, заплачу трохи денег, щоб не було цунамі. Прикуплю собі острів посередині моря. Мені він нафіг треба, а люди хай говорять. Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляєм бабки. Ми веселі, хлопці олігархи, дівчата в нас моделі, машини іномарки.